Секретар РНБО Олександр Турчинов відповідальність за теракт в Маріуполі поклав на президента Путіна. Каже, вчора Радбез Росії ухвалив рішення наступати на позиції сил АТО в Україні. Про це Турчинов сказав на засіданні оперативного штабу. Скликав засідання прем'єр Арсеній Яценюк. Про ситуацію розповідали силовики та влада Маріуполя. Основні заяви далі в матеріалі Григорія Пирліка.
Російські терористи вчинили ще один напад на мирних громадян.
Так прем'єр розпочинає засідання оперативного штабу і звертається до світової спільноти.
Ми звертаємось до наших західних партнерів і до членів Ради безпеки ООН невідкладно скликати засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Так як Росія порушує не тільки Мінські домовленості, Росія порушує базові принципи міжнародного права і людяності.
Звідки стріляли терористи, розповідає міністр оборони.
Обстріл здійснився з напрямку населеного пункту Саханка, який розташований між Маріуполем і Новоазовськом. Там знаходилось 6 систем залпового вогню БМ-21, 4 із них знищено нашою артилерією.
Мер Маріуполя Юрій Хотлубей доповідає, жителів пошкодженої обстрілами східної частини міста перевозять до західної і розміщують у школах та дитсадках. У мікрорайоні нема ані світла, ані води, ані тепла.
Значительная часть микрорайона Восточного обесточена. Как результат, отключена основная котельная Восточная. Чтобы избежать замораживания, дали команду слить теплоноситель с батарей до восстановления системы подачи отопления. Паники нет, но, конечно, жители потрясены.
Силами милиции, я еще раз повторяюсь, блокирован полностью этот микрорайон, охраняются помещения граждан, ну и продолжаются поисковые работы.
По всій лінії ведення бойових дій спостерігається серйозне ускладнення обстановки.
Міністр оборони Степан Полторак констатує, бойовики стягують під місто нові установки залпового вогню.
Так, починаючи від Луганської області, завершуючи Маріуполя, скрізь, значить, незаконне озброєне формування разом з російськими підрозділами переходять до наступу. Ведеться вогонь відповідь. Нами було тільки за вчорашній день знищено на протязі всього фронту 265 терористичних бойовиків, терористів, верніше, і найманців з Росії.